Доброго всім здоров'я, слава Україні, слава непереможним Збройним силам України. От ще знімаю серію про борти, а далі вже, напевно, буде готовий виріб. Ну, за винятком, не знаю на рахунок, як буде гідроциліндр. От такі получились борти. Висота борта 50 см загальна. От. От такі замки вийшли. От. Трошки місцями тіснувато йде ще, але я думаю, воно все зробиться. Все відкривається. От такі завіси потужні. Двадцятка діаметр пальця. Це втулки, ті втулки, самі петлі брав з труби, труба рульової тяги УАЗа. Труба грубостінна має, по-моєму, 5 мм товщини. То мені токар підказав, що треба шукати любу рульову тягу з любої машини, вони всі з грубостінної труби. У мене була УАЗовська, тому отакі петлі вийшли. Оці кутнички приварені, то для кріплення фанери. Тут буде стояти фанера на борті транспортна. От. Ну, власне, і всі борти такого плану так зроблені. Передній. Спочатку хотів, щоб відкривався. Ну, потім після довгих консультацій і роздумів вирішив зробити глухого і не паритися. От. Завіси потужні. Товщина оцієї пластини 12 мм. Сама петля кріплення. А отут зроблено отак, отаким чином. Штопор, щоб не вилітало і вверх не піднімалося. Ну і два цих. Тут товщина металу 15 мм. Просверлив отвір. От таким чином рішили то зробити. Досить міцно все вийшло. От. Ну що, поки що все, фанера вже є в мене. Фанера на дно і на борти. От. Напевно, ще мені все і не хватить, десь прийдеться кусочок шукати, що не хотілося за промаленький кусочок купляти цілий формат. Може, десь ще знайду. Ну, от такі борти получились. Три борта відкриваються, знімаються. Палець виняв і зняв. Передній глухий.